З'явилися нові терміни закінчення війни. Спецпосланець Трампа Віткофф заявив, що війну в Україні потрібно закінчити до кінця президентського терміну Трампа. Це означає, що війна може затягнутися до 2029 року. І це обнуляє всі заяви американського президента про те, що у найближчі 50 днів він натисне санкціями на Путіна. 29-й рік – це ще оптимістичний прогноз, адже днями генерал Валерій Залужний, який є зараз послом України у Великій Британії, заявив, що війна може тривати до 2034 року. Він уточнив, що так може бути, якщо не змінити стратегію військових дій. Тим часом на Заході міняється позиція щодо майбутнього України. Провідником цих ідей є угорський прем'єр Віктор Орбан. Він заявив, що Україна має бути буферною зоною і має з цим змиритися. Мовляв, членство України в ЄС принесе війну в саму Європу. Іншими словами, європейці не хочуть воювати і будуть робити все, щоб цього уникнути. І поки на Заході тривають подібні розмови, Росія готує новий наступ на серпень. Видання Reuters пише, що Москва домовилася про нову партію північнокорейців, яких мають завести саме для цього наступу.